Головне питання цього відео таке, як перетворити звичайний спа-басейн на найромантичніше місце для двох. Навіть якщо ви обоє втомлені, голодні і мріяли просто впасти на диван. Насправді все простіше, ніж здається. Почнімо з атмосфери. СПА вже створює тепло і релакс, але трохи правильного світла робить диво. У більшості сучасних СПА є режим підсвічування, який можна налаштувати під настрій. Хочете ніжності – виберіть теплий м'який колір. Бажаєте емоцій – оберіть глибокий синій або фіолетовий. Далі аромат. Ні, не свічки по всьому двору, а спеціальні аромокапсули, які можна додавати у СПА без шкоди для обладнання. Вони створюють ту саму легку нотку романтики без надмірностей. І тепер найважливіше – спільний ритуал. У СПА ви не дивитесь у телефони, не гортаєте стрічку і не слухаєте новини. Ви говорите, смієтесь, розслабляєтесь і знову згадуєте, чому ви пара. Гідромасаж робить решту, він знімає напругу, щоб ви відчували партнерство, а не втому. У SpaGalaxy ми не просто постачаємо СПА-басейни, ми допомагаємо створити простір, де кохання стає теплішим буквально. Якщо ви давно мріяли про місце для двох, яке працює краще за будь-який ресторан, домашній спа стане найкращим подарунком вашій парі. Звертайтеся до SpaGalaxy, ми підкажемо, яку модель обрати для ваших романтичних вечорів. І підписуйтесь, попереду ще більше ідей для ідеальних моментів удвох.